Обережно, діти на дорозі. Напередодні літніх канікул діти шевченківських шкіл згадують правила дорожнього руху у незвичайний спосіб.
Скажите, пожалуйста, когда есть такая зебра, кто имеет преимущество, автомобиль или пешеход? Пешеход. Боже, ну все знают.
Пісні, танці та вікторини – все про правила дорожнього руху. Перед музеєм техніки «Мотор Січі» керівник юних інспекторів руху Марина перетворила перелік нудних правил у цікаву виставу.
На самом деле П Д Д очень интересные. Это не вот книжечка, которая за три гривны можно купить, да, в любом киоске, в любом магазине. Да. А, Они реально интересные, главное, как их преподать.
Та навіть у такій формі правила залишаються правилами, а от справжні розваги для дітей приберегли на потім.
Сюда мы на площадку вывезли около десяти единиц ретро-техники. Самое разнообразное, я думаю, вы посмотрите, это будет очень интересно. С детками проведут занятия юные инспектора движения, и потом они смогут осмотреть наши автомобили, пофотографироваться, получить заряд хорошего настроения и знаний перед школьными каникулами.
Сім унікальних автомобілів, три мотоцикли та одна самохідна карета. Діти одразу визначаються зі своїми фаворитами.
Такое просто прикольное, красивое. Порода самая красивая акция.
Ця просто прикольна автівка насправді унікальний англійський Rolls-Royce тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Очень много, очень много интересного связано именно со статуэткой, которая на ра- верху радиатора. То есть изначально эта статуэтка была, стояла в полный рост, и она была оголена. Но когда э, э, шах, не помню уже с какой страны, пожелал э, приобрести такой автомобиль, а у них э, нравы немножко другие, вот, он попросил производителей, чтобы э, эту статуэтку приодели, и она преклонила, преклонила колено.
Та це не найцікавіший експонат. Валерій точно знає, яка з цих автівок варта найбільшої уваги.
Бренд Делоне Бельвиль, Франция. Ну, есть предположение, что это машина из гаража Николая Второго, потому что все автомобили, которые находились в его гараже, все этой э, марки Делоне Бельвиль.
Цьому авто понад сто років. Воно має чотири швидкості і може розганятися до дев'яноста кілометрів на годину. Свого часу це була одна з кращих машин у світі, а сьогодні мало чим схожа на сучасні автомобілі.
Отсутствует карбюратор, отсутствует бензонасос. Э, бензин поступает самотеком. Он находится в так называемой торпедо. Вот, и самотеком поступает уже в цилиндры.
Такі автомобілі вимагають ретельного догляду, тому діти могли лише фотографуватися та заглядати всередину машин. А от військову техніку, яка завжди стоїть перед музеєм, можна і руками помацати, і навіть полазити по ній. Тож діти швидко скористалися цією можливістю. Катерина Свириденко, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».